21 липня. Сьогодні вирішив записати в такому форматі відео. Отже, що у нас за сьогодні є, що вже закрилося, це по євро було два ордери, вірніше всі три закривались по тейках по єврику, профіт 141. Зараз є набрано 4 валютні парі. Сьогодні, скоріше всього, Трамп щось наговорив. А навіть єврик вже практично в безубиток виходить. Також, що у нас тут є ще фунт продажу. Як бачимо, робот працює, знаходить свої сигнали для торгівлі. Просадка практично мінімальна, баланс вже 54 103. Тому, кому цікаво копіювати сигнали мого робота, мої контакти Telegram є в описі.